Дев'ять новеньких автобусів урочисто передали школам краю декілька днів тому. Обурені дописи рівнян з'явилися у соцмережах одразу. Мовляв, чому українська влада зібралася возити юних українців на пазиках держави-загарбника? У відповідь управління освіти опублікувало сертифікат, де вказано, автобус називається «Мрією» і купувався у Харкові.
Вони всі сертифіковані в Україні. Вони всі мають сертифікат відповідності. У нас є наявні копії, скажімо, з попередньої тендерної закупівлі, і ми бачимо, що ці автобуси, які от викликали шквал обговорення в засобах масової інформації, це є українське виробництво. Воно видано і сертифіковано в Україні.
Бюджетна комісія облради спробувала розібратися у питанні. З'ясувалося, тендер проведено в травні, а головою комітету був заступник начальника обласного управління освіти Олег Пекарський. А от фахівців з автотранспорту до його складу не входило.
На кожній деталі в мене є фотографії цих автобусів, яких ви вручали тут ключі і роздавали. Значить, на кожній деталі стоїть «Сделано в России, 2016 год».
Приклеїмо, я не знаю, польську етикетку. Ну, будь-яку, да? Російську етикетку. Ну, вода тут яка? Розумієте? Ми закажемо незалежну експертизу і доведемо, що цей пазік, так, о, значить, це є пазік.
У той же час відповідні служби та активісти сумнівний тендер перевіряли і не виявили порушень. Освітяни просто пристали на найдешевшу пропозицію. Та й автобуси до переліку забороненої для ввозу з Росії техніки не потрапляють.
І мені здається, що на сьогодні трошки таке політичне нагнітання є ситуації, тому що дві перевірки проведено було тендерному комітету. Перша перевірка – це антимонопольний комітет, який зробив свої висновки. І друга перевірка – це Служба безпеки України.
Активісти наголошують, громаді варто активніше цікавитися тендерами, бажано на ранньому етапі, а не коли вже придбали кота у мішку.
Порушень і зловживань можливих саме вже при розкритті тендеру, при виборі, насправді, ну, по статистиці найменше. Тобто на найбільше можливих там, ну, зловживань це якраз коли формується тендерна пропозиція, коли виписуються всі відповідні дозволи, акти.
Тим часом управління освіти оголосило другий тендер на придбання ще 10 автобусів. Двоє дилерів пропонують уже знайому нам «Мрію» за 1 мільйон 320 чи 1 мільйон 400 тисяч гривень на вибір. Альтернативний черкаський «Атаман» коштує майже на 300 тисяч більше. При цьому скасовувати цей новий тендер далеко не вихід, адже через брак автобусів 1 вересня учні деяких нещодавно закритих шкіл не зможуть потрапити на уроки.
Райони поприймали рішення про закриття шкіл. Розумієте, для того, щоб витримати умову, треба не тільки співфінансування, потрібна оптимізація. І якщо ми зараз не приймемо це співфінансування, він не почне процедури, ну, воно як мінімум виглядає там не по-господарськи і не дуже правильно.
Зрештою, депутати вирішили ретельніше вивчити питання, аби знайти законний спосіб надалі уникнути таких сумнівних придбань. Паралельно при адміністрації створять спеціальну робочу групу. Володимир Струс, Алла Сищук, Назар Мідріган, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».